Привіт усім! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Яна Майданнік. І сьогодні наші новини звучать так. Містерія дві тисячі сімнадцять. Гурт «Sparks». Україна на Євробаченні. Цей день в історії. У Київському міжнародному університеті пройшов конкурс для наших студентів «Містерія дві тисячі сімнадцять». Хлопці та дівчата створили справжнє шоу для усіх присутніх. Хто ж саме завоював титул «Міс та містер КІМУ», вже знає наша знімальна група.
У Київському міжнародному університеті пройшов конкурс «Містерія двадцять сімнадцять», організаторами якого були студентський парламент університету. Неймовірне хвилювання і на сцені, і в залі додавало лише азарту нашим учасникам конкурсу. Перший конкурс, а це було дефіле, дозволив більше познайомитись з конкурсантами та, можливо, вже для себе визначити фаворитів. Проте інтрига трималась до кінця. Хлопцями та дівчатами також були підготовлені відеовізитки, які усі глядачі могли переглянути під час містерії. Далі стартував конкурс талантів. Зі сцени лунали пісні, хлопці та дівчата танцювали, читали вірші та показували неймовірні цікаві фокуси. Мабуть, саме цей конкурс припав найбільше до душі і глядачам, і журі конкурсу «Містерія двадцять сімнадцять». Варто подякувати окремо нашим ведучим, які не давали сумувати нікому з присутніх. І третій конкурс «Вальс». Хлопці та дівчата продемонстрували глядачам та членам журі майстерність танцю та вразили своїм професіоналізмом. До цієї частини концерту учасники готувались найбільш відповідально. Щодня після пар вони залишались на репетиції, щоб дійсно вразити. Переживання, звісно, було, але конкуренції зовсім не відчувалось. Усі учасники за рахунок довготривалих репетицій перед конкурсом досить сильно здружились, і саме тому вони усі гармонічно виглядали на сцені.
Ми обирали переможців за, скажімо, такими критеріями, як віддача, самовіддача, як люди себе позиціонували, і за складністю номерів.
Конкурс пройшов у теплій і дружній атмосфері студентів, викладачів та гостей містерії. Немов уся родина зібралась, аби цікаво провести час. Ми вітаємо переможців усіх номінацій, які були представлені на конкурсі. Проте у цьому році міс КИМУ дві тисячі сімнадцять стала Вікторія Грозян, студентка факультету міжнародних відносин. А статус містера КИМУ дві тисячі сімнадцять завоював Владислав Поводюк, студент факультету журналістики. Приймайте наші щирі вітання.
Поки що нічого не відчуваю.
Поки що шоковані, просто відходимо від шоку. Це було дуже неочікувано, але ми вложили сюди дуже багато сил, старань і ну, ми, напевно, щасливі.
Микита Краснов, Артем Артеменко, Михайло Гринюк, Ірина Сторожук, Олена Грабарчук, Яна Майданік, Київський міжнародний університет.
Рок-музиканти – це зазвичай брутальні чоловіки. Та в нашому наступному сюжеті ви побачите історію про тендітну дівчину, яка теж грає рок.
Мрії здійснюються. Головне, не покладаючи рук, працювати над собою. Про свою мрію та розвиток групи "Sparks" нам погодилась розповісти барабанщиця Аліна.
Однажды после уроков я увидела объявление о том, что будет проводиться набор в музыкальную рок-группу. Обучение по игре на инструментах будет проводиться бесплатно. Это меня очень заинтересовало, ведь я часто смотрела разные видео выступления музыкальных групп и мечтала играть так же, как они. Но на обучение у меня не хватало денег. Я решила воспользоваться моментом, зайти и узнать, что да как. Когда я пришла, я познакомилась с Максом. Он спросил, на каком инструменте я буду играть. Я выбрала барабаны. Сначала не все получалось, но я упорно училась и хотела как можно скорее добиться хороших результатов. В группе у нас четыре девчонки. На клавишах играет Оля, на бас-гитаре Маша, на соло-гитаре Аня. Ну и на барабанах я. Сначала у нас не все получалось, но мы упорно ходили на репетиции, старались и хотели как можно скорее добиться нашего результата. Как ни странно, мы с девчонками все очень сильно сдружились, и у нас в коллективе царит очень хорошая атмосфера. За все, чего мы добились, мы можем сказать спасибо Максиму. Он живет музыкой, и у него была мечта создать детский коллектив. Он всегда помогает нам настраивать инструменты, также обучает играть на них. На данный момент мы играем кавера таких групп, как Scorpions, Helloween, Nightwish, Within Temptation и другие. Также у нас есть еще три свои авторские песни. Мы выступали в ка пэ и и в клубах, таких как Роуд шестьдесят шесть и Бочка. Когда мы видим, как реагирует публика на то, как мы играем, у нас появляется азарт, дабы развиваться дальше. Мы упорно работаем над тем, чтобы наша музыка нравилась всем слушателям. Надеюсь, вы вскоре узнаете о группе Sparks.
The hours spent for trials. Why you cannot run away from me?
Тож побажаємо дівчатам успіху і подальшого розвитку. Нехай вони спонукають своїм прикладом всю молодь йти до своєї мети і ні в якому разі не зупинятися на половині шляху. Вікторія Бишовець, Євгеній Гаврик, Київський міжнародний університет.
А чи пам'ятаєте ви, хто вперше представляв Україну на пісенному конкурсі Євробачення? Далі, у нашому наступному сюжеті, ви дізнаєтесь, через які тернисті шляхи довелося пройти нашим артистам, аби завоювати Європу та гідно представити Україну. Вперше Україна дебютувала на пісенному конкурсі Євробачення у дві тисячі третьому році. Її представляв співак Олександр Пономарьов із піснею «Асталавіста», де посів чотирнадцяту сходинку. Наступного року поїхала співачка Руслана із піснею «Wild Dance». Того ж року Україна здобула перемогу і право на проведення ювілейного п'ятдесятого пісенного конкурсу Євробачення в Україні. У дві тисячі п'ятому році Україну представляв гурт Гринджоли з піснею «Разом нас багато», де посів дев'ятнадцяту сходинку, що стало найгіршим результатом України за всю історію конкурсу. У дві тисячі шостому році від України поїхала співачка Тіна Кароль, яка завдяки своєму таланту виборола сьоме місце. Впродовж дві тисячі сьомого та дві тисячі восьмого років наша країна посідала друге місце. Це сталося завдяки неймовірним виступам Вєрки Сердючки з піснею «Dancing Lasha Турбай» та Ані Лорак з синглом «Shady Lady». Світлана Лобода виступала на Євробаченні у дві тисячі дев'ятому році з піснею «Be My Valentine». Вона посіла дванадцяте місце. Самий важкий шлях пройшла співачка Альоша. Її виступ у дві тисячі десятому році до останнього був під загрозою, тому що пісня, з якою вона мала виступати, визнали плагіатом. За декілька днів вона написала «Sweet People», за що й посіла десяте місце. Міка Ньютон з ніжною піснею «Angel» у дві тисячі одинадцятому році посіла четверте місце та стала персоною обговорення європейських ЗМІ завдяки своєму ангельському наряду. дві тисячі дванадцятого року на Євробаченні Україну представляла Гайтана з піснею «Be My Quest» та посіла п'ятнадцяте місце. Українка Злата Огнєвіч посіла третє місце дві тисячі тринадцятого року. Вона заспівала красиву пісню під назвою «Gravity». дві тисячі чотирнадцятого року з піснею «TikTok» Марія Яремчук представляла Україну на конкурсі та зайняла шосте місце. У дві тисячі п'ятнадцятому році Україна вперше за всю історію конкурсу у зв'язку із складною ситуацією в країні не брала участь. Та вже у дві тисячі шістнадцятому співачка Джамала здобула безперечну перемогу із результатом п'ятсот тридцять чотири бали.
У пісні тисяча дев'ятсот сорок четвертий співачка розповіла історію своєї бабусі, яка пережила депортацію. Зауважимо, що тисяча дев'ятсот сорок четвертий стала першою піснею конкурсу Євробачення, яка містить текст кримсько-татарською мовою. Цього року вибороти для України перше місце на конкурсі Євробачення дві тисячі сімнадцять спробують полтавські рокери «О.Торвальд». Гурт переміг у національному відборі на музичну першість із піснею «Тайм». За словами лідера колективу Євгена Галича, у композиції йдеться про те, що гроші, влада та інші матеріальні речі нічого не варті. У дві тисячі сімнадцятому році шістдесят другий пісенний конкурс Євробачення відбудеться у Києві. Україна отримала право на його проведення завдяки перемозі у минулому році Джамали. Місцем проведення обрали Міжнародний виставковий центр на лівому березі. Ірина Сторожук, Яна Майданік, Київський міжнародний університет.
Для студентів Київського міжнародного університету у грудні минулого року була відкрита стоматологічна клініка. Тепер студенти факультету стоматології можуть після теоретичних занять попрактикуватися у нашій університетській клініці. Спершу для наших майбутніх фахівців провели заняття, а вже потім вони відвідали не тільки стоматологію, а й рентген-кабінет.
Добре, що є можливість е, після засвоєння теоретичного матеріалу перейти до відпрацювання на практиці. Подобаються лекції е, в тому форматі, якому вони е, викладаються для нас зараз. І ми раді, що е, у нас є можливість працювати на такому е, високоякісному обладнанні.
Стоматологів навчали проводити діагностику, рентген та професійних секретів, які знадобляться у професії стоматолога. Майбутні спеціалісти приходять до стоматологічної клініки та вдосконалюють свої навики. Майбутні стоматологи мають змогу працювати з високообладнаними приладами, що допоможе їм швидше набути професійні навики. Професія стоматолога є досить важкою та потребує багато зусиль для того, аби здобути практичні знання. Тільки людина з великим бажанням здобуде цінну інформацію, яку буде використовувати в майбутньому у своїй професії.
В нашей клинике современное оборудование, а также все желающие, кто имеют интерес к стоматологии, могут обратиться к нам.
Ми раді, що можемо забезпечити нашим студентам практику в університеті. Ірина Сторожук, Микита Краснов, Олена Грабарчук, Київський міжнародний університет.
Цього тижня у різні роки відбулися такі видатні події, як перемога над нацизмом тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року та день народження всесвітньо відомої британської співачки Adele. Про це у нашій наступній рубриці «Цей день в історії».
Чи знали ви, що справжнє ім'я однієї із найвідоміших співачок сьогодення Адель Лаурі Блу Еткінс? Народилася відома британська виконавиця в Лондоні. Ще з дитинства проявляла надзвичайну любов до музики, тому Адель вступила до Лондонської школи виконавчого мистецтва в Кройдоні. Саме там вона записала свої перші пісні, що принесло їй шалений успіх. Її дебютний сингл «Hometown Glory» вийшов двадцять другого жовтня дві тисячі сьомого року. Після цього співачка вирушила своє перше британське турне. Її слава тільки продовжувала рости, і вже через декілька місяців вона отримала Brit Awards Critics' Choice Award. Ця нагорода вручається критиками молодим виконавцям, які ще не мають альбомів. Пісні в репертуарі британки представлені в таких стилях, як поп, джаз та соул. Адель удостоєна двох премій Греммі за перший альбом nineteen, шести за другий альбом twenty-one і п'яти премій за третій альбом twenty-five. У дві тисячі тринадцятому році Адель отримала Оскар і Золотий глобус за пісні Skyfall. Нині Адель має три альбоми, вісім відеокліпів, п'ятнадцять премій Греммі та вісімнадцять синглів. Як добре ви пам'ятаєте історію? Чи пам'ятаєте ви кінець Другої світової війни? Документ про поразку нацистської Німеччини був підписаний сьомого травня у Франції і ратифікований восьмого травня в Німеччині. Тоді антигітлерівська коаліція офіційно прийняла акт про беззастережну капітуляцію. З цієї нагоди того дня в багатьох містах Європи та С Ш А були проведені велелюдні святкування. Комусь пощастило, і з війни прийшли живі або покалічені родичі, хтось своїх так і не дочекався. Криваві події, які відбулися за роки війни, забрали мільярди життів. Внаслідок самої лише німецько-радянської війни загинуло понад тридцять мільярдів осіб. В боях було задіяно найбільше наземних сил за всю історію двадцятого століття. Війна у кожному куточку світа показала готовність громадян стояти за свою державу до кінця. У країнах Африки та Азії навіть посилився антиколоніальний рух. Внаслідок війни низка країн здобула незалежність, серед них Ефіопія, Ісландія, Сирія, Ліван та інші. На окупованих радянським військом територіях було встановлено соціальні режими. Фашистську та нацистську ідеологію визнано було злочинними і забороненими. Кривава боротьба за право на існування назавжди зостанеться не тільки в історії. Відповідно до указу президента України, День пам'яті та примирення відзначаємо восьмого травня. Метою відзначення є гідне вшанування подвигу українського народу та висловлення поваги усім борцям проти нацизму. Ірина Сторожук, Яна Майданік, Київський міжнародний університет.
А на сьогодні це були всі новини. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою: місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Яна Майданік. На все добре та до зустрічі!